Ось їду я своїм звичайним маршрутом і ось думаю, дивіться, коли мені було тридцять шість чи тридцять сім років, я дуже хотіла в Канаду. Ось. Пішла до консультанта, мені сказали, що я вже стара, професія не та, я юрист. Тобто, або вийдіть заміж за когось молодшого себе із цим, sorry, тут трошки заторчик, е, молодшого себе із нормальною професією, яка підходить до, для Канади, або просто забудьте. Ну, вийти заміж мені було ні за кого такого. Ось. Ну, то я і забула. І вже змірилася, змирилася, що я буду... Ну, пройшло багато років після цього, багато, я підкреслюю. Ось. І я вже думала, що я буду свою старість зустрічати, як то кажуть, десь у глибинці України, в своєму невеликому доміку, о, будиночку. Ну, а що, не так погано, природа, можна було завести курочок, якщо захочеться, або кроликів, або і то, і то, і козочку, все можна було. Тобто не так уже погано, якщо чесно. І кусок клапоть землі в мене там був. І що ви бачите, де я? В Канаді працюю в офісі administrative assistant англійською мовою. Ось так. І Канада прийняла, і привід не, не гарний. Привід поганий у мене. Але війна. Але що поробиш? Що поробиш, а? Я не можу, я не.